На пейзажній алеї столиці 24 серпня яблуку ніде впасти. За традицією тут збираються найталановитіші люди. Сьогодні взагалі аншлаг. Тамара святкувати 20-ту річницю незалежності держави приїхала з Вінниці. Каже, атмосфера тут чудова. На кожному кроці шедевр, дивовижні картини, вишиванки та старовинні речі. Жінка привезла авторські ляльки. Найбільше перехожі цікавляться ось такими українськими красунями, дідом із бабою та казковою козою-дерезою. Гратися ними цікаво.
Тут нічого складного немає, тут будь-яка людина, в кого є руки, є уява, гарний настрій, і можна розважати маленьку дитинку. Дитина сама себе може розважати. Це розвиток мовлення, це розвиток пам'яті, це любов до казок.
Не меншу цікавість виявляють і до рушників. Ця родина навіть власну маленьку колекцію має. Наразі обирають так званий святковий екземпляр.
Ну, бачите, продають такі бабусі, воно в них не дуже дорого коштує, такі речі. І тому, якщо людина цим цікавиться, то можна, в принципі, купити.
Грошей українці не шкодують. Кажуть, свято чудове. Щоправда, відзначати заважають численні мітинги.
Але бачите, країна якась у нас так роздріблена, розсиплена по і настрій не дуже добрий, тому що поки доїхали, стільки міліції стоїть, якісь вони не дуже такі люб'язні.
Не дуже настрій, да, щоб святкувати. Перекривали вулиці.
Хотіла, щоб цей праздник був дійсно народний.
Проте дехто уваги на це не звертає. Серед таких Павло. Він тішить перехожих музикою, грає на бандурі. Каже, в День Незалежності залюбки виконує патріотичні та козацькі пісні.
Я вітаю глядачів каналу, да, UBR з Днем Незалежності. Бажаю, щоб кожен українець в душі і в розумі був незалежний від всіх, але щоб всі українці були єдині і не ділилися на східних і західних.
Щоби Україна повік не плакала, щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала.